Я тут, щоб представити вам нового голову обласної державної адміністрації. Мною було прийнято рішення про призначення Максима Мельничука. І дуже важливо, що все його життя пов'язано з столичним регіоном, з Київською областю. Він молодий академік, доктор наук, талановитий вчений, заслужено став віце-президентом Національної академії аграрних наук, де відповідав за координацію інвестиційних і інноваційних проєктів по всій Україні. Я особисто його знаю, познайомився з ним під час дуже непростих переговорів по підготовці поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі з Європейським Союзом. Максим був учасником, якщо я не помиляюсь, 12 раундів цих переговорів. І як ніхто добре знає ті можливості, які зона вільної торгівлі <clears throat> з Європейським Союзом відкриває для України в цілому. І я запропонував йому сконцентруватися на аграрному секторі і всієї країни, і Київщини. Ринки збуту, доступ, розширення, використання того величезного потенціалу – це є і надходження до бюджету, як місцевого, так і центрального, і нові робочі місця, і нові надходження від експорту, і балансування платіжного балансу. І я хотів би привітати вас, пане Мельничук, з новою роботою, а Київщину з новими можливостями, що відкриваються завдяки вашим, пане Мельничук, знанням, вашому досвіду, вашим менеджерським навичкам. І я покладаю на вас дуже серйозні надії. Хотів би висловити подяку і Володимиру Миколайовичу. Дуже дякую, Володимире, за твою роботу на чолі області протягом двох, можливо, найважчих років в новітній історії України.